Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і сповнене сили. І воно справжнє. Воно існує у просторі лише за один подих від звичної реальності. Коли ти дозволяєш собі сповільнитись і дихати глибше, ти можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі по лісу тебе поведе енергія, яка саме зараз найпотрібніша у твоєму житті. Сьогоднішня медитація веде тебе до лісового храму. Щоб розпочати, дозволь собі розслабитись. Уяви, що вже час лягати спати. Твоя голова торкається подушки, ти загортаєшся в ковдру і відчуваєш, як тебе огортає глибокий, глибокий спокій. Та все ж ти свідомо і уважно сприймаєш все в собі і довкола. І водночас відчуваєш, як тіло стає або дедалі важчим, або дедалі легшим. У будь-якому разі це просто прояв розслаблення, яке наповнює тебе. Кожен подих занурює тебе глибше у тишу, у спокій. Так добре розслабитись. Ти знаєш, що ти уже в безпеці. У цьому стані розслаблення ти наче подорожуєш крізь простір і час і опиняєшся у містичному лісі, у священному лісі. Ти відчуваєш енергію цього чарівного місця, звертаєш увагу на дерева, трави, м'який мох, спів пташок серед гілок. Усе тут виглядає настільки реальним.
Перед тобою звивиста стежка. Ти відчуваєш, що тебе запрошують піти нею. Твої руки вільно розхитуються. Проміння сонця просочується крізь крони дерев над твоєю головою. Легкий вітерець торкається обличчя. Повітря таке чисте, таке приємне. Який чудовий день. Ти йдеш далі. Дуже, дуже розслаблено. Удалині чуєш м'який спів. Ці звуки наповнюють ліс. Ти прямуєш до них, і з часом стежка виводить тебе на галявину. І перед тобою з'являється лісовий храм. Ти відчуваєш, що тебе запрошують підійти ближче. І коли ти це робиш, спів стає голоснішим. Здається, що він проникає прямо в душу, наче щось зсередини тебе починає змінюватись. Усе те саме, і водночас усе інакше. З храму виходить хранитель. Він тримає в руках чашу і простягає її до тебе. Заглядаючи у неї, ти бачиш, що вона наповнена рідким світлом, яке мерехтить і сяє. Коли ти береш її до рук, відчуваєш силу і енергію цього світла. Притисни чашу до грудей і відчуй, як розширяється твоє серце. А потім підніми вище і торкнися нею губ.
В одну мить, хвиля за хвилею, світло і розуміння наповнюють тебе. Пробудження, прояснення. Ти точно знаєш, щось змінилось, як і те, що тебе запрошують увійти до храму. У храмах по всьому світу ініціати віддалялись від звичного життя, щоб відкрити глибше бачення внутрішньої суті буття. У ці моменти народжується інтуїція, здібність до зцілення. Просто зараз світло наповнює твоє тіло і розливається у всі сфери твого життя. Пробудження – це розширення себе від обмеженого сприйняття до усвідомлення Всесвіту. Ти вже всередині храму. Хранитель бажає поділитися з тобою посланням. Зараз я помовчу, поки ти слухаєш, відчуваєш і приймаєш цю глибинну мудрість.
Хранитель лісового храму хоче, щоб тобі стало відомо. У твоє життя входять позитивні зміни. Ці зміни наповнюють життя легкістю, а твій зв'язок з духом поглиблюється. Старі переконання про те, ким ти є і на що заслуговуєш, відходять у минуле. Їм на зміну приходять нові дивовижні шляхи. Медитуй на світло в собі і навколо себе. Це енергія Божественного. Твоя свідомість розширюється, твоє розуміння світу змінюється. Тепер ти можеш бачити ситуації з різних точок зору. І це відкриває простір для зростання у всіх сферах життя. Це час вийти за межі вузького бачення і подивитись на світ очима інших. І тоді розшириться не лише твоє бачення, а й усвідомлення зв'язку з усім космосом. Це святе, це цілюще, це світле пробудження. Хранитель лісового храму благословляє тебе і запрошує повертатися сюди знову і знову. А тепер почни повертатися до звичної реальності, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є, і нехай так буде.